Я в шоці, друзі, людей у Східниці більше, ніж у Буковелі. Ми зараз знаходимося на вулиці Зарічній. Цей міст, пам'ятаєте, який раніше вода підмила. Тут можна погодувати диких качок, що люди і роблять. Тут встановили якісь годівнички на мості. Ну, я думаю, що це не для качок, це для інших птахів, але хочу замітити, що у Східниці немає голубів, так як у Трускавці. У Трускавці їх дуже багато, бачите, а тут дуже багато диких качок. Взимку їх тут буває біля 200 штук, і люди також приходять сюди їх кормити. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Ну, ми не в Трускавці, ми сьогодні у Східниці, вулиця Зарічна. Від цього моста ми йдемо до казкового лісу, джерела номер 3. І біля кожного джерела, хочу сказати наперед, біля кожного джерела є величезні черги за нафтусею і за іншими мінеральними водами, які тут популярні у Східниці. Також пройдемося новим ринком і зайдемо на сувенірний ринок, ну і вздовж цією дорогою аж до казкового лісу. Людей насправді дуже багато у Східниці. Сьогодні субота, 20 вересня. Подивіться, як тепло. Я в футболці, в шортах. В Трускавці обіцяли до плюс 28 навіть підніметься стовпчик термометра. Ну, у Східниці десь 2-3 градуса менше, ну зараз в обідню пору плюс 25. Подивіться, на небі ні хмаринки, і таке тепло обіцяють до вівторка. Вівторок вже буде холодніше, плюс 18, ну і до кінця тижня там взагалі дуже сильно похолодає, навіть, можливо, на вихідні десь обіцяють і опади у вигляді снігу. Ну, на тиждень загадувати це, знаєте, таке, синоптики і на 2 дня не можуть вгадати. Хоча сьогодні дуже класна погода, бачите, осінь триває, високий сезон триває, так само, як і у Трускавці, липень, серпень, вересень і жовтень, на обох курортах буде дуже багато людей. У Буковелі не так, Буковель там високий сезон влітку, липень, серпень, ну і зима там, коли катаються на лижах. А зараз у Буковелі взагалі порожньо. Навіть теж погода там плюс 21, плюс 22, але я бачив в Тік-току відео, що ну, немає людей. Немає і все. Подивіться, у Східниці продають також дуже гарні, красиві картини. Дуже багато квітів, бачите, карпатський мотив багато. Ну, відрізняється від тих картин, які малюють у Трускавці. Нагадаю, що на сувенірному ринку там також продаються картини, там навіть відомий фотограф і художник продає свої картини. Не знаю, чи він сьогодні там є на місці. Ну, ми якраз йдемо в цю сторону і побачимо. А тут є спотикачка, популярне також місце, бачите, люди сидять ще на літніх терасах. Ну, це можна сказати, що вже недовго.
Прямо перед нами знаходиться відпочинковий комплекс «Три сини та донька», чотирьохзірковий. Найдешевший номер тут коштує для однієї особи 3450 гривень. А для двох вже буде коштувати 3850 гривень. Так що, друзі, шукайте собі другу половинку і їдьте вдвох, так буде дешевше. Вже приблизно майже цілий місяць я не знімав відео про Східницю. Приїхав і мені вже самому стало цікаво. Я побачив велику кількість людей на курорті. Я думаю, що десь там приблизно з 10 до 11 там так максимально люди ходять. Було значно більше, ніж зараз. Хоча ми зараз пройдемося біля одного джерела, другого, третього, аж до третього підемо джерела і подивимось, там кажуть, що дуже багато людей чекають в черзі. Вода повільно тече і багато людей чекають, щоб набрати нафтусі. Насправді у Східниці дуже багато різних джерел з мінеральними водами, і то нафтуся, і содова, і залізиста. А в цьому районі, бачу, десь, напевно, 4 є джерела. І оці всі санаторії, які тут є, відпочинкові комплекси, там є лікарі. Звісно, коли ви приїжджаєте на відпочинок, консультація лікаря-терапевта всюди входить у вартість вашого проживання. І ці лікарі якраз призначають оцю нафтусю чи там іншу воду, яка тут є в цьому районі, щоб люди далеко не ходили, і тому тут є черги. Значить, відповідно, і в цих санаторіях дуже багато людей відпочивають. Подивіться, черга ліворуч, під деревом люди сидять, чекають, і праворуч. Тут набирають воду. Ну, на сонці, знаєте, сьогодні трішки спекотно, і люди дехто чекає на лавочках з іншої сторони дороги. Це джерело 1С. Буква С означає, що це свердловина. Це, ну, не природнє джерело, це є свердловина. Його пробурили, там просверлили і звідти пішла вода. Окультурили, зробили невеликий бювет, і люди тут набирають воду. Це було перше джерело, вода по типу нафтуся, тут джерело номер 13, залізиста. Черга невелика, але черга є. Також люди чекають, щоб набрати водички. А ми, друзі, йдемо зараз на новий ринок, потім підемо на сувенірний ринок і стежкою лісом підемо до джерела номер 3, потім сходами вверх до казкового лісу. Дійсно, інстаграмне місце, в яке люди просто навіть... Я зустрічав неодноразово людей, які йдуть до джерела номер 3 і не знають, куди вони йдуть, вони просто йдуть до казкового лісу, щоб сфотографуватися ось тими велетенськими смереками, з цікавими там пейзажами, краєвидами і так далі. Ну, зараз ще й в лісі вже осіння пора, ростуть гриби, можна навіть десь знайти якихось і грибів. Неодноразово бачив в осінній період, як люди збирали в цьому лісі гриби.
Дуже зручно, що побудували отут оцей ринок. Це і сувеніри, і одяг, і продукти, і все, що тільки душа забажає. Дуже багато чого можна знайти на цьому ринку. Раніше він був при дорозі, там де сувенірний ринок. Люди ходили через цю дорогу, ну, було незручно. Зараз це все зробили в одному місці. Ну, сувенірний ринок, звісно, там залишився, але багато є і різних бутіків тут. Ну, зараз, бачите, сезон, то торгівля йде, людей вистачає. Не знати, як низький сезон, знаєте, коли менше людей, там, можливо, листопад, лютий, березень – це такі місяці, в які зазвичай менше людей. Хоча взимку минулого року у Східниці було дуже багато людей, як і в Трускавці. Хто вперше на каналі TruskavetsTravel, друзі, то хочу сказати, що в червні місяці, коли був низький сезон, я відпочивав у Східниці цілий тиждень. Звісно, людей було менше, не так як зараз. Відпочивав в приватному будинку Loft House. Відео є на каналі, навіть цілий список відтворення про відпочинок, 8 серій, як серіал знімав від сніданку до самого вечора, куди їздив, що робив, куди ходив. Ну, кажуть, що дуже цікаве відео, хто бачив, переглядав, так що кому цікаво, заходіть, дивіться. Показував відео, куди можна сходити пішки у Східниці, куди можна поїхати, якщо ви приїхали на власному автомобілі. Довкола Східниці дуже багато цікавих різноманітних локацій, де можна відпочити, сфотографуватися класно, десь там на гойдалках покататися, сходити на водоспад, половити форель, сходити на ринок і так далі. До різних джерел ходили ми в курортний парк Пантелеймона Цілителя також ходили, там є два джерела. Ще у Східниці є повстанська криївка, є східницька колиба, де можна непогано провести час, також там є форельник, є форельник Опака, є наскельний комплекс Тустань, у мене також відео є на каналі. Ну і також у Східниці на різних місцях продають екскурсії, які можна поїхати не тільки довкола Східниці, можна поїхати кудись далі, в Закарпаття, у Львів, Дрогобич, Самбір. Багато також різних цікавих екскурсій пропонують оці екскурсоводи. Є в різних місцях, навіть в самому центрі Східниці, бачив, там одна пані продає також на продуктовому ринку. До речі, ще би було цікаво сьогодні сходити на продуктовий ринок, подивитися, чи є білі гриби. Знаєте, я сьогодні зранку був у Трускавці на ринку, то білих грибів не так багато. Там, звісно, продавались, кілограм був аж 400 гривень. У Східниці мені було б цікаво подивитися, можливо, тут дешевше і, можливо, тут є більше грибів, оскільки тут є більше лісів. А ще сьогодні, друзі, хочу поїхати в Східницю Апартель. Я багато вам розповідав, що за минулий рік відкрилися у Східниці аж 3 нових відпочинкових комплекси або готелі, і такі величезні, це А-готель, також Апартель Східниця і Лофтхаус, здається, також в минулому році відкрився, а панорама Східниця відкрилася в цьому році. Це я про такі великі, знаєте, відпочинкові комплекси говорю, чи готелі. Звісно, відкривалися ще й інші, але, ну, менші. Не було такого пафосного, можливо, відкриття, як там в Східниця Апартель, як відкривалася. Також не пам'ятаю, як відкрився А-готель, але тут є цікаве місце, є бістро, в якому ми неодноразово обідали. Ось це зразу знаходиться біля сувенірного ринка, праворуч, а це А-готель, і тут є також бістро. Ну, а ми вже на сувенірному ринку, бачите, продають і карпатський мед, і також горіхи, гриби, різні польські продукти, є навіть повністю цілі магазини, все привезено із-за кордону, з Польщі, наприклад, є щось італійське, ну, багато різного. Дитячих іграшок багато, різних виробів з дерева, сувенірів, ну, просто дуже багато. Звісно, це не такий ринок, як у Яремче. Мені здається, що у Яремче найбільший взагалі сувенірний ринок в цілій нашій, напевно, країні. Дуже багато різних коментарів є під відео зі Східниці. Завжди люди запитують, яка там вартість відпочинку, наприклад, в тому чи іншому готелі, чи є там подобово, наприклад, зняти якусь квартиру, кімнату чи будинок. Звісно, друзі, що це все є і ціни завжди можуть відрізнятися. Є високий сезон, є низький сезон. Ви можете замовляти через Booking. До речі, це зручний такий інтернет-сервіс, але це для готелів, там, для відпочинкових комплексів, для різних віл. А приватний сектор зручно шукати десь на OLX, Doba.ua, або якщо хтось з знайомих відпочивав в Східниці і знає, наприклад, вже там номера тих чи інших власників. Бо якщо йдеш по Східниці, то видно номера нам практично через будинок, що там здається, кімната, там квартира, там будинок. Ну, одним словом, варіантів є дуже багато. А через Booking дуже зручно шукати готель чи там відпочинковий комплекс, там зразу видно, чи там є сніданки, ну, наприклад, чи трьохразове харчування, чи без взагалі харчування, чи є басейни. Ну, взагалі там все описано зручно, як відгуки, є різні коментарі. Але розкажу вам свій досвід. Я замовляв через Booking, якось, не знаю, зізвонилися з готелем. Умови нам трішки не підійшли, нам запропонували за ту саму ціну, що через Booking, але набагато кращий номер. Тобто сказали, що Booking стягує 20% з готелів за обрані номери. Тому можна, знаєте, шукати на Booking, а бронювати, звертатися напряму в готель або через якісь соцмережі. Також, як мені розповіли, в готелі, що бувають різні акції, знижки, розіграші, треба слідкувати за їхніми соцмережами. Звісно, в них десь бувають і дні народження, і всякі, і можна потрапити на непогані варіанти.
А ми вже, друзі, пройшли сувенірний ринок. Бачите, стежка веде нас до джерела номер 3. Вода також мінеральна по типу нафтуся. Людей багато. Хтось приходив тільки фотографуватися, хтось приходить набирати воду. Там також є місце, де можна підігріти цю нафтусю. Ну, звісно, потрібно мати з собою якийсь там спирт або щось, ну, приладдя, знаєте, комусь призначають лікарі теплу нафтусю. У Трускавці, бачите, є один центральний бювет, в який подається нафтуся, і там є спеціальне обладнання, яке підігріває цю воду, і є різні крани з цією водою. Є з холодною, а є з теплою. Ну, тобто температура 18-40. Вона там тепліша, середня десь, напевно, десь 30-30 чимось градусів, але так написано від 18 до 40. Тут потрібно це все робити вручну, підігрівати. Ну, я думаю, що цей процес набагато цікавіший, ніж у Трускавці. Оскільки можна тут присісти на лавочках, подихати гарним гірським, свіжим, хвойним повітрям. Дуже корисне повітря. Тут зараз подивіться, яка вологість, бачите, бруківка навіть не висихає. Дощів вже не було, там, напевно, 2 дні точно дощі не падали. Але подивіться, яка краса в лісі. Ще не настав жовтень місяць, щоб листя пожовтіло. Зелень така насичена, бачите, насиченого кольору. Білочок не бачу. Білочок зазвичай в цьому лісі дуже багато. Можна було колись зустріти їх на кожному кроці. Просто зараз дуже багато людей. Всі стараються покормити білочку, сфотографуватися з нею. Тому їх десь, бачу, не, ну, можливо, в них немає потреби. Вони вже поснідали, тепер чекають там іншої години, щоб прийти там назбирати знову горішків від людей чи інших якихось смаколиків. Є по цілому лісі, бачите, годівнички. Дуже класно зараз підсвічує сонце. Нагадаю, зараз 12:30, майже обідня пора у Східниці. Місце дуже цікаве. Коли я перший раз прийшов сюди, це була зима. Зимою це взагалі точно казковий ліс був. Світило сонце, на цих всіх смереках лежав сніг. Ну і тут десь, напевно, сантиметрів 30 снігу було на низу. Ну, було дуже красиво. Ну, бачите, Східниця набирає обертів, будуються все нові і нові готелі, відпочинкові комплекси і ще будуються. І будуть будуватися, вже не знати, десь будуються поза межами Східниці, от як Східниця Апартель, взагалі там на об'їзній дорозі побудувалися, і бачив вже відео неодноразово в Тік-Току і в Ютубі, що Навіть краще, ніж у Буковелі. Ну, звісно, тут немає гірськолижних трас, це є у Бориславі, але, як показала минула зима, минула зима була дуже тепла, не було снігу, там гірськолижні оці підйомники працювали всього лише кілька днів, коли там була мінусова температура. Навіть як була мінусова температура, не було снігу. Там стоять оці снігові гармати, які накидують штучний сніг на траси. Ну, не знаю. Подивіться, друзі, яка тут черга до джерела номер 3. Люди і стоять, і сидять, і чекають. Ну, єдине, що не бачу, щоб хтось підігрівав цю нафтусю, але всі, подивіться, чекають, щоб набрати водички. Колись 2 місяці тому, як знімав я відео, у Східниці сказали, що потрібно було 1,5 години чекати, щоб набрати оцю нафтусю. Люди, подивіться, скільки людей. Але класно, що зробили оці нові сходи до казкового лісу. Ось там в кінці можна набрати нафтусю з джерела номер 3. Зробили нові сходи, бачите, я знімав відео ще в червні місяці, коли я відпочивав у Східниці, були старі сходи, такі, що можна було з них просто впасти, полетіти вниз. А вони були дуже слизькі, вже поросли мохом, десь дерево повністю згнило, а тут вже, бачите, все нове. Класно виглядають, класний мають вид. І потрібно, бачите, піднятися цими сходами, щоб потрапити до казкового лісу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео і ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити найцікавіше, бо відео зі Східниці ще буде дуже багато. Також будуть відео із Трускавця, із Яремчі, з Моршина, із Буковеля. Всіх цих курортів є вже кілька відео на каналі, буде ще більше. Є різні цікаві локації довкола цих всіх курортів, так що, друзі, підписуйтесь на канал TruskavetsTravel, щоб не пропустити саме цікаве. Також ви можете підтримати канал TruskavetsTravel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ми вже, друзі, в казковому лісі, подивіться, яка неймовірна краса. Велетенські коріння, велетенські дерева, мені, знаєте, така стежка цікава, і всі люди сюди приходять фотографуватися. Природа неземна. Мені нагадує, я колись ходив на Говерлу, там так само була така стежка, що з-під землі було видно коріння оцих всіх дерев. Ну, падають дощі, знаєте, розмивають оцю всю землю. Ну, тут практично глина, вона такого жовтого кольору, і вона вся стікає вниз, і коріння появляється, знаєте, наверху. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!